Горгани – це не просто гори, це мовчазні хребти, вкриті камінням та мохом. Це густі ліси, де світло пробивається крізь крони, і стежки, що ведуть не лише вгору, а й до чогось нового. Цим маршрутом сьогодні пройдусь і я, велич Карпатських гір, неймовірні знайомства та купу крутезних видів. Все це в сьогоднішньому випуску. Наша стежка починається з Яремче. Звідси ми вирушаємо вгору. Це відоме курортне містечко в Карпатах, звідки зручно стартувати в гори. Потім підйом через хвойний ліс уздовж гірських потоків і невеликих водоспадів. На шляху полонини, відкриті краєвиди і кілька зупинок, де можна перепочити або просто насолодитися тишею. Маршрут нескладний, але мальовничий. Ідеально для тих, хто хоче відчути Карпати, не залазячи одразу на двотисячники.
Ну, але загалом, як і всі набори висот, коли ви піднімаєтесь вгору, починаються саме з різких підйомів, тому да, тут прийдеться трішки попотіти. І після 2 годин підйому він досі не закінчується. Проте ми вже дуже близько до однієї з поляночок, де має бути невеличкий притулок. Там, я думаю, можна зробити привал, випити водички, з'їсти батончик, поповнити енергію і прямувати далі до кам'янистих схилів Явірника Горган. Ну а звідти вже на полонину. А на полонині своя краса, про яку поговоримо і подивимось на неї пізніше. А, і ще одне. Цей маршрут доволі добре промаркований, і навіть якщо захочете, загубитись тут нереально. Майже через кожних 10-15 метрів стоїть мітка на те, що ви на правильному шляху та рухаєтесь прямо до вершини. Тому, як би ви не хотіли, загубитись тут не вдасться. Окрема моя любов, коли виходиш з лісу на полонину, це те, що кожного разу, і це ще не підводило, кожного разу тебе зустрічає ось такий вид. Кожного разу він відкривається, кожного разу захоплює все більше і більше. Тому так, полонини – це, звичайно, кайф. А ось там попереду, рівно по центру, наша ціль. Ну, загалом, я думаю, що десь максимум 1,5 годинки, і ми будемо на місці. Але перед цим перекусити, поживитись і набратись сил та трішки перепочити. І все, вперед.
Так, ми дійшли до точки чергового чекпоінту, звідки починається нова сторінка підйому, тому що зараз він починається кам'янистий і під високим кутом. Я думаю, тут десь градусів 40 точно є, тому що він почався прям дуже різко і дуже кам'янисто. Але радую, що йти по ньому недовго. Хвилиночок 15 і там вже буде вершина. Хоча 15 хвилин по такій дорозі це, звісно, ще та приключення. Ось такий крутий підйомчик. Вже трішки подолано. Ще трішки залишилось. Каміння, повалені дерева, мох слизький на каміннях. Ось така от дорожка. Ну, але я думаю, що це все одно краще, аніж підніматись одразу по камінню, бо там є кілька шляхів, і вони проходять, ну, дорога їхня проходить саме по камінню. І я думаю, там все-таки важче, ніж йти тут. Тому, да, піднімаємося. Це ще не кінець, але Явірник вже починає радувати краєвидами. Потрішки затягується хмарами, і це добре, тому що не буде так спекотно, як мало бути. От, сподіваюсь, не буде дощу, але така погодка досить крута. Піднімались ми, піднімалися, а тут за поворотом оп, валуняра такий стоїть великий, каменюка. Ну, коротше, підйомчик тут такий, не з легких, бо тут і руками трошки прийдеться себе підтягнути, і ногами полазити, але сподіваюсь, вид винагородить нас за ці підйомчики. Так, наш маршрут вивів нас не зовсім до вершини, але до неї йти дуже-дуже трошки. Ось вона, вершина Горганського явірника. Да, рельєф тут, звісно, Може бути і покраще, але так як воно утворилося, в принципі, по-іншому тут і не могло бути. Ну що, подолавши підйом на Горганський Явірник, можна сказати, що це досить важкий маршрут на його кінці. Проте, я думаю, можна йти з інших напрямків. Всі маршрути загалом починаються з Яремче, і знайти щось легше. Тому що цей маршрут доволі легкий, ну, 90% його це буквально ви йдете лісом по чудовій стежці, і лише 10% ви лізете по каменюках. Тому останні 10% відкривається друге дихання і вперед. Плюс у вас є заохочення, тому що ви бачите вершину, ви розумієте, що до неї не так довго залишилось, і все. Ви тут милуєтесь красотами Горганського хребта. Треба, до речі, уточнити, що це перша моя гора з схожим рельєфом, і раніше я не був на таких. Близниця, Говерла, Пікуй не зрівняються. Це набагато легші гори, тому що там банально легше підніматися. Але тут, ну блін, це важко, але це цікаво. І для галочки, для того, аби сказати, що ти був на такій горі і піднімався на неї, то це досить круто. І, ну, все-таки цей рельєф щось дає своє. Поки що це дуже круто. Сподіваюсь, так і буде далі. Трішки накаркав я з дощем. <laughs> Ззаді якраз чорна хмарка йде. Ну, а ми встигаємо спуститися, все буде окей. Затягнуло досить швиденько. Боже, по карті показували йти 15 хвилин, але ці 15 хвилин просто вічність на такому рельєфі, на такому камінні. Це просто щось з чимось. Досить важко лізти по них, особливо ще з рюкзаками. Ну, але ми вже майже зайшли до завершення цього каміння. Зустріли тут ось такий сховок, який хтось колись побудував. Не знаю як, для чого і чим, але сподіваюся, він комусь допоміг. Так, я трохи скоротив хронологію відео і не знімав багато те, як ми спускаємось, тому що, ну, це банально не цікаво. Все основне ми вже пройшли, і все основне було на каміннях. А далі там був звичайний ліс, такий як зараз, такий як був на підйомі. От, тому нічого екстра важливого ніби не пропустив. І зараз ще зовсім трішки доходимо до будиночків Едельвейс та полонини Явірник. Ну а там вже буде хороший, якісний і красивий контент. Сподіваюсь, вдасться зняти гарні кадри. І заходу, і світанку має бути дуже красиво. Ну що, ось вона видніється. Вже зовсім-зовсім близько. Буквально декілька метрів залишається, щоб зайти на її територію. І буде неймовірне видовище.
Боже, яке неймовірне місце. Тут просто <laughs> райське місце для того, аби зупинитися. Можна було зупинитися ще ось там, біля людей, але не будемо ворушити їхній спокій. Ми поки кинули речі ось тут. Я думаю, там і будемо розкладати намет. Тут ще є колиба. Казали, що там можна щось купити. Зараз підемо уточнимо, але спочатку, перш за все, це треба набрати води. <laughs> Набираємо все, що є, тому що дуже жарко. І прям дуже хочеться пити. І будемо розкладати після цього намет, а потім вечеряти.
А от на колибі давайте трішки зупинимось, тому що ця невеличка будівля задає настрій на усю полонину. Повірте, зустріти настільки крутих людей, які в ній працюють та доглядають за полониною, велика рідкість, тому що ці люди унікальні, і кожен з них має невеличку, проте свою дуже цікаву історію, як він сюди потрапив. І як я написав у себе в пості в Телеграмі, до речі, можете підписатись, хто ще не підписаний, Карпати вкотре довели: краса в простоті, а справжня сила в людях. І це якраз саме про цих людей. Отже, за неймовірними розмовами на різні теми, під дуже красивий захід сонця, під гру на унікальному музичному інструменті та з'ївши неймовірний грибний супчик, зварений на відкритому вогні, потрібно було лягати спати. Проте спати нам залишилось недовго, оскільки потрібно було вставати в 5 ранку для того, аби зустріти світанок.
От бувають моменти, коли не треба слів, і вони будуть лише зайві та зіпсують картину. От цей випадок — це саме цей. Атмосфера, яку тут ловиш, просто виходиш з палатки, стоїш мовчки і дивишся на ці прекрасні краєвиди, на ці сходи і заходи, і розумієш, наскільки тут все велично і наскільки ти просто маленька піщинка в великому світі. Але да, тут нереально красиво. Прийти сюди, переночувати — це буквально, ну, проїхати в Яремче, прийти сюди — це, ну, 2-3 години максимум. Але ви стільки кайфу отримаєте і стільки естетичного задоволення, стільки крутих фоток наробите, що я не знаю, де ще є місця, де можна настільки кайфанути. Дуже красиво. А тепер по плану. Зараз ми йдемо складати наш намет, можливо, ще встигнемо поїсти трішки каші. От, буде легенький сніданок. І все, будемо далі прямувати до Яремча. Маємо вийти біля водоспаду Пробій. От, це трішки інша точка, звідки починався наш маршрут. Ми починали трішки в іншому місці. Але, в принципі, Яремче невелике, тому дійти до нашої початкової точки теж не буде проблемою. І усе. Зараз буде ще дорога назад. Якщо буде щось цікаве, буду розказувати та показувати. Але я думаю, що всі найкрасивіші моменти я зловив та показав. Красивіше вже не буде сьогодні. І так, що ми зараз будемо робити? Це буде сніданок, і, скоріш за все, це буде найсмачніший булгур, бо немає різниці, яка страва буде на смак з такими краєвидами, як тут. Тому, так, будемо снідати, збиратись та вирушати додому. Найкращий сніданок у світі. З найкращим в світі видом.
Ну що, дякую за ваш перегляд. Ходіть в гори, бо це неймовірно. Не забувайте підписуватись на канал, поставити лайк та поширити україномовний контент друзям. Побачимось з вами в наступному випуску. Па-па!